Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, і сьогодні четверте, останнє відео про парфуми на літо. Ми вже з вами поговорили про цитрусові, квіткові, глибокі бальзамічні аромати, а сьогодні буде, буде тема не цитрусових ароматів, про інші види свіжості, яка вона буває. Я в описі під відео залишу посилання на весь плейлист, якщо ви тільки зараз долучились, заходьте, прошу, можете все переглянути. Я, як завжди, буду дарувати вам пробники парфумів, про які я розповідала в всіх чотирьох відео цього літнього марафону, і про всі умови я вже розповім наприкінці відео. Почнімо з м'ятної свіжості. І це аромат від бренду двадцять сім вісімдесят сім Wandervogel. Це аромат про м'яту, а точніше про м'ятну зубну пасту, про пісок на асфальті, на цій береговій та море. Це класна урбаністична свіжа акватика, дуже сучасна, кращої я не зустрічала. М'ята тут гірка, ментолова, така перцева. Ще в ароматі є травичка шисо, вона теж має дещо травно-м'ятний аромат, та в ній її особливість, вона дуже текстурна. От в самому ароматі відчувається ця шершавість всього листячка. І от в цілому аромат має атмосферу міста, є така сонячність в ньому, теплота, є пил, що малюється атмосфера піску на береговій. Я цю атмосферу відчуваю. І от з цією сонячною атмосферою берега є ще прозора, м'ятна озонова свіжість. Ну, мені цей аромат дуже подобається. Я свої емоції не можу сховати. Схожість цього аромату з ароматом від Eldo You or Someone Like You я не підтверджую. Це аромат не про мохіто. Взагалі не алкогольне, не безалкогольне. Він про зубну пасту. А You or Someone Like You – це таке мохіто, трав'яний фужер, в ньому немає ніякої урбаністичності, мінеральності, ні. А тут вона є, і саме за це мені цей аромат і подобається. Він краще розкривається і носиться не в люту спеку, а ось в теплі, іноді прохолодні літні дні. В люту спеку він не дуже довго тримається. Наступний аромат – це INCEPTION від Zarkoperfume. Це аромат е, свіжості і чистоти, тільки до якого ми ще не встигли звикнути. Це не про мило, не про порошки, а це щось зовсім з іншої сторони. Мені цей аромат пахне холодними предметами з холодильника. Ось він, в ньому є лимонність на початку, і він наче пахне замороженою бутилкою спрайта з холодильника. От, або іншими просто льдом з холодильника. От ти, коли достаєш холодний предмет, від нього відходить такий озоновий холодок. І ось е, ці, ці парфуми INCEPTION пахне ці, цим холодним озоновим випромінюванням від предметів з холодильника. Його піраміда складається з морських нот, зелених, цитрусових, деревних нот, квіткові ноти, спецієві ноти. І тут <laughs> піраміда цікава тим, що тут все названо нотами. Не якісь конкретні зелень чи цитруси або деревина, все, все ноти. Ну добре. І це не дивно, тому що це абсолютно молекулярна композиція. В ній нуль чогось природнього. Є в ньому, окрім холодних нот, ще і такі зелені, терпкі, при, при тому це не природні зелено-терпкі якісь ноти. Акватики, моря я в ньому теж не відчуваю, тому що він для мене не солоний. Дуже прохолодний аромат. Він чистий, він прозорий, він наче навіть кришталевий. Я мрію про цей аромат собі на літо. Він абсолютно повністю молекулярний, він тримається дуже довго, цілий день, він прохолодний, так, мінерально, молекулярно, сучасний. Кому подобаються такі напрямки аромату, придивіться на нього, до нього. Це аромат е, холодної, холодного, чистого озонового повітря. Ну і майже все. Наступний аромат – це вже зовсім інший напрямок парфумерії, це Dent de Lait від Сержа Лютанса. Давно я вам його не показувала. Це аромат чистоти і свіжості, проте не такої простої. Він називається «Молочний зуб», проте зв'язати цю назву з цим ароматом у мене так і не вдалося, та й, мабуть, і не вийде. Він пахне вишуканим, душистим шматком мила з холодними металевими квітами та гіркуватим мигдалевим кремом. Це той аромат мильної чистоти, який пахне свіжо, ніжно, затишно і елегантно. Аромат розкривається ще квітковою пудрою, ледь засолоджується з часом і пахне ще гіркувато-мигдалевим доглядовим кремом. Він не пахне як шматок мила під носом.
Він розвивається, в ньому є гра. Крім оцього розвитку свого і в квіткову пудру, і в кремовий доглядовий крем, в ньому, по-перше, зберігається металевий відтінок, і в шлейфі ще можна вловити такі легкі прохолодні цитрусинки, цитрусові альдегіди. Аромат взагалі дуже повноцінний. Якщо вам не подобаються аромати чистоти, які прямолінійно пахнуть просто милом або порошком, можна придивитися до нього, він вам дасть набагато більше гри, чим просто мило та порошок. Аромат універсальний, як на мене, взагалі безгендерний. І на кожен день прочитала, що я писала, що це аромат чистоти в м'яких капцях та з металевою короною. Ну, десь воно так і є. Аромати з серії «Люблю» або «Ненавиджу». В принципі, я зараз подивилась, на... можна купити його десь за дві чотириста гривень, але, в принципі, якщо початувати, можна десь і за дві, і менше його купити. Аромат непопулярний і часто буває на знижках. Наступний аромат, один з моїх найулюбленіших взагалі, це L'Ombre Dans L'Eau від Diptyque, це тінь на воді в парфумованій воді. Мені саме ця версія більш за все подобається. Аромат в цілому про смородину. Але стільки відтінків тут тієї смородини, тут є і терпкість роздавленого смородиного, смородинового листа, і самі ягоди. І ці, ця терпкість листа мені завжди ще нагадує помідорне бадилля. Тобто цей аромат пахне і смородиною мені, і помідорним бадиллям. І ще тут є троянда. В серці вона розкривається, туди більш до бази живе. Аромат про чисту зелень, нічим не забруднену, про сад, про город, про стежки між цими кущами смородиновими, помідорними, трояндовими. Аромат називається «Тінь на воді», і він, в принципі, передає той настрій, коли ти сидиш на річці і спостерігаєш за мерехтінням тіней на воді. Він пахне і свіжо, чисто, умиротворююче. Мені ще дуже подобається, що в цьому ароматі, саме парфумованій воді, ця терпкість смородинових листів, вона живе від початку аромату до самого його кінця. В туалетній же воді там більш до середини розкриття ароматів, там більше стає троянди і до бази вже тієї терпкості, смородиновості вже немає. Якщо вам хочеться смородини та побільше зеленої з куща, То це парфумована вода. Хтось бачить в чорній смородині котячі лотки, я завжди бачу в чорній смородині помідорне бадилля, і саме через ці помідорне бадилля я і купила собі цей аромат, і дуже ним тішусь. Для літа, для весни must have. Наступний аромат – це Mareld від бренда Björk and Berries. Це морський аромат. Це слово перекладається як морські привиди, щось морські примари. І цей аромат присвячений тому природному явищу, коли от планктон плаває в воді і при, при рухах, при хвилях ця вода світиться. От в цьому ароматі творці намагались передати саме от цю всю красу, наче це зорі впали в воду і там купаються. Цей аромат пахне, починається свіжо, озоново, солонувато. Тут на першому місці стоїть, стоїть в піраміді солоний інжир і розкривається так відчутно евкаліптом, прохолодним, дуже освіжаючим. Він не пахне як льодяниками з евкаліптом там від кашлю, ні. От саме якоюсь такою свіжою олійкою евкаліпта. Далі аромат не втрачає своєї солоності, і він більше стає таким, пахне водорослями і деревом. В базі є там деревина. Аромат, в принципі, не дуже мінливий, і це, це взагалі бренд скандинавський, він про делікатність, виваженість, мінімалізм. Ці взагалі аромати цього бренду, вони дуже, вони не крикливі, вони тихі, вони як фонова музика і лунають доволі рівно і довго, от як дійсно як фонова музика. Мене дуже зачаровує цей бренд саме ось, що його аромати делікатні, тонкі, не гучні, проте вони дуже довго відчутні. І ось цей аромат пахне просто прохолодним морем. От навіть не просто, а мінімалістично. Бо воно не стає, воно не пахне якоюсь, якимсь лягушатником, який зацвів. Воно не пахне якоюсь тухлою рибою чи чимось ще. Ні, воно пахне дійсно морем. В моїй сім'ї цей аромат майже всім пахне Мелекіна. Це село в Донецькій області на березі Чорного моря, куди там дуже часто їздили відпочивати, і воно цим пахне цим морем. А тепер час конкурсів та розіграшів, друзі. Я проаналізувала, що взагалі відбувалось на моєму каналі в попередніх розіграшах, що там коїлось.
І я вирішила, що не всім людям, не всім переможцям потрібні всі аромати, про які я розповідаю на своїх марафонах. Зазвичай я обирала декілька людей, там три, і дарувала їм всі аромати, про які я розповідала. А на цей раз я вирішила поступити по-іншому. І я в цей раз оберу п'ять переможців, але з правом вибору ароматів. І більше людей познайомляться з ароматами, які їм дійсно цікаві. Бо мене дивляться люди, які знайомі вже з певною кількістю ароматів, які мають великі і не дуже парфумерні шафи, і, можливо, аромати наші і перекликаються. Отже, я оберу п'ять переможців, які зможуть обрати собі по два пробника парфумів з кожного відео, які захочете. Умови конкурсу: бути підписаними на мій канал, написати об'ємний коментар під цим саме четвертим відео. Люди кажуть більше п'яти слів, і я вас прошу написати мені також об'ємний коментар. Поділіться якимись своїми враженнями, напишіть, що про парфуми. Про парфуми ми завжди знаємо, що написати. І поставте лайк, будь ласка. Це вже не умова конкурсу, бо я не знаю, як перевіряти, поставили ви чи ні. п'ятого червня в наступний понеділок я о восьмій ранку рандомним способом оберу під цим відео з коментарів, які залишились, які ви залишили, п'ять переможців і напишу вам, змонтую з цього мого вибору маленьке відео і загружу його на канал, щоб ви могли все-все побачити. І я вас дуже прошу зранку п'ятого червня або напередодні відкрити свої підписки на каналі, щоб я змогла перевірити, чи виконали ви умову підписки на мій канал. Якщо у вас буде закрит канал, то я не зможу перевірити і я буду обирати наступного переможця. Думаю, всі головні умови я сказала. Якщо є якісь нюанси, я всі умови пропишу під цим відео. А наразі я вас хочу привітати, що ми входимо з вами в новий сезон, а це значить, що стаємо ближчими до нашої перемоги, тримаємо стрій. А я з вами прощаюсь. З вами була Оля. Бувайте і слава Україні!